Коли нас спіткало горе, або коли нас образили несправедливо, або коли нас звинувачують за те, що ми не робили, ми автоматично шукаємо винних. Ми задаємо питання, чому це стається зі мною, чому це трапляється, я цього не заслужив. Але давайте послухаємо того, хто втратив все і навіть більше. Горе якого не опишеш просто словами, а якщо навіть і опишеш, то воно не передасть ту біль, яка була насправді в його серці. Сьогодні ми продовжуємо читати книгу Йова, 13 та 14 розділ. Я хотів би, щоб ми прочитали 14 розділ з 1 по 4 текст. Людина від жінки народжена, короткоденна та повна печалями. Вона виходить, як квітка й зів'яне, і втікає, мов тінь, і не зостається. І на такого ти очі свої відкриваєш і водиш на суд із собою його. Хто чистого вивести може з нечистого? Ані один. Читаючи цей відрізок, я просто вражений. Я вражений тим, як реагує Йов на свою життєву ситуацію. Адже я не можу не враховувати того, що було на фоні цих слів. Він розбитий горем, він втратив все, сім'ю, своє багатство. Але він говорить про те, що, незважаючи на ці всі обставини, його чекає щось більше в майбутньому, що моє життя – це просто короткоденна мить, як квітка вона зів'яне. Він говорить далі: «І на такого, як ти, Боже, ти очі свої відкриваєш і водиш на суд із собою його. Хто чистого вивести може з нечистого, ані один, лише ти один». Читаючи історію Йова, я не хотів би отримувати скільки горя, скільки він отримав. Я не хотів би мати такі переживання, які мав він. Але я хотів би мати таку віру, яку мав Йов. Я хотів би мати таку надію, яку мав Йов. Незважаючи на ці всі обставини, він вірив і надіявся, що в майбутньому його очікує щось більше, ніж те, що він зараз має. І що всі ці події – це просто короткострокова мить, яка швидко пройде. Книга Йова вчить нас дякувати за все Богові. Книга Йова вчить нас бути тими вірними послідовниками. Підбадьорюю вас до дослідження книги Йова, яка наповнена як і страждання, так і благословіння.